Про те, що небезпека чатує на кожному кроці, ми згадуємо тоді, коли вже потрапляємо у якусь халепу. двадцять перше століття допомогло людині максимально комфортно відчувати себе у побуті, у транспорті і в приготуванні їжі. І цим відвернуло її уваги від головного – бути постійно пильними. У наших давніх предків це почуття було загострене, адже рівень їхнього життя вимагав дотримання усіх правил безпеки. Сьогодні у групу ризику потрапили трирічні малята та їхні необережні дорослі родичі. Осіння пора не лише радує нас сонячними промінчиками, а й кличе у поле і дорослих, і малих на збирання врожаю. Сім'я Люшиних у повному складі теж відправилась на село до бабусі запасатися овочами на зиму.
Ми на полі вибирали картоплю. Чоловік орав города і прибив мишку. Коли пішли збирати картоплю, старший син її побачив, знайшов і хотів показати меншому. Взяв ручку, підніс йому, а той, думаючи, що це хом'ячок, бо ми з хом'ячками <laughs> граємося, хотів її погладити, а вона його цапнула за пальчика.
На реакцію, яка у малого вилилась у неймовірний крик, збіглися чи не всі родичі, котрі були на полі. Найпершим рятувати сина кинувся тато.
Коли я вже прибігла, то вони відсмоктали кров.
Надавати першу допомогу, як тепер, так і колись вчили нас ще у школі, на уроках з безпеки життєдіяльності. Та ось про укуси мишей чомусь не розповідали. Мабуть, гадали, що не така вже вона шкідлива, ота маленька, сіренька та пухнаста.
Не відсмоктувати ту кров, тому що можна заразитись самому, надати, там, обробити місце покусу і звернутися обов'язково в травмпункт. Всіми покусами на сьогоднішній день займаються травмпункти. І це треба знати чітко і беззаперечно. Там ту тваринку, яка вкусила, обов'язково треба зловити і або доставити її в ветлікарню, щоб за нею там наглядали. Ну, якщо вона там здохла, то чи її забили, то також взяти це тіло, цю тушку і завести туди ж, в ветлікарню на дослідження.
Отож, першу допомогу при укусі миші батьки надали неправильно. Що робити далі, теж не знали. Тому почали телефонувати до всіх знайомих медиків, аби ті спрямували їхні подальші дії.
Я за телефон і зателефонувала, запитала зразу за, до медсестри нашої. Вона дала телефонну трубку нашому лікарю, і, значить, він сказав, що, ну, що сталося, я розказала, що так і так. Він сказав, треба взяти спиртиком і ранку промити. Вже пізніше, мені, я коли вже спиртом промила, то вже пізніше я дізналася, що треба промити милом, а тоді обробити краї спиртом. От. Але ще наш лікар так сказав, можливо, можете звернутися до травматолога. Тобто це не було таке щось страшне, що я дуже злякалася, то для нього це було не дуже страшно, я так зрозуміла. І коли ми вже потім на ввечері перезвонили ще до медичного працівника, вона сказала, обов'язково маєте звернутися в травмпункт, і щоб вас глянули, що там, як, і порадили, що далі робити.
Гризуни являються природніми носіями зоонозних інфекцій. Це інфекції, які переносяться тваринами і передаються людині, можуть передаватися людині. Можуть переносити також чуму, можуть переносити багато різних інфекційних захворювань, таких як туляремія, лептоспіроз, холера. Ці всі захворювання є особливо небезпечні і в більшості випадків вони закінчуються летально.
Коли наступного дня сім'я Люшиних поїхала до травмпункту, то лікар, оглянувши рану, зробив висновок, що вакцинація неминуча. Сказ – це гостре інфекційне вірусне захворювання, яке характеризується тяжким ураженням нервової системи. При укусах хворою твариною людини вірус потрапляє в головний мозок і розмножується у нервових клітинах, що сприяє розвитку запалення головного мозку, енцефаліту. Перебіг хвороби у ста відсотків людей закінчується летально.
Сказ не обов'язково може бути покус, може бути просто ослинення, оцарапування тої тварини. Відповідно, травматологи прекрасно знають, що в таких випадках треба робити і яку невідкладну допомогу надавати. Сказ має досить довгий інкубаційний період. І батьки, ну, багато хто відмовляється. Не можна казати, що всі погоджуються на це. Якщо тварина, наприклад, є, вона не втекла нікуди, це відома тваринка, та сама мишка, вона там зловлена і за нею відслідковують на протязі п'ятнадцяти днів, десяти днів, десяти днів. Ветеринари там слідкують за нею і потім видають довідку, що, наприклад, ця тваринка жива і вона не мала такого захворювання зоонозного, як сказ, наприклад.
Вакцинація взагалі, я рахую, потрібна.
Потрібно.
Потрібна. Бувають такі випадки віддалені. Тобто сказ він чим небезпечний? Тим, що він має максимальний інкубаційний період до тридцяти років. Є в нас такі випадки в світі.
Щоб не потрапити до групи ризику інфікованих сказом, слід пам'ятати, що не лише гризуни переносять цю інфекцію, а й домашні улюбленці – собаки, кішки, хом'яки.
В моєму селі минулого року собака домашня покусала мого сина. Йому три роки. За лице, серйозні укуси були за лице. Я думала, що навіть буде без ока, але нам пощастило.
Батьки дитини вирішили не обробляти самостійно рани, тому поїхали до лікарні. Втім, як виявилось, лікарі не були готові до надання першої медичної допомоги при укусі собаки.
Ми приїхали, там треба було рану обробити. Це робиться милом господарчим. А в них не було, в них було таке, жидке таке мило.
Угу.
Ну, то ми бігали по магазинах, шукали купити мило, обробити рану.
Допоки синові зашивали пошматоване псом обличчя, батьків детально розпитали, чи, коли і де пес покусав малюка, та чи була собака вакцинована проти сказу.
Нас запитали, чи собака привита. Ми сказали, а якраз того року прививали собак домашніх там по селі, ходили, і ми сказали, що собака привита, ну то сказали, що не треба. Але ми кололи антибіотики.
Таким чином, цей хлопчина відбувся легким переляком і шрамом на шиї, адже завбачливі власники пса зробили йому щеплення проти сказу. Та не всі собаки, які охороняють господарські обійстя, мають аналогічні щеплення, а на те, що вуличні пси вакциновані, сподіватися не варто. За минулий рік тільки на Рівненщині зафіксовано двадцять укусів собаками, з них десять були інфіковані сказом. Щороку в Україні реєструють випадки захворюваності на сказ. Так, в минулому році від цієї хвороби загинуло троє людей. В цілому за останні роки епізоотична ситуація зі сказом значно погіршилась. Активні вогнища природного типу практично існують на всій території країни, кажуть епідеміологи. Щоб убезпечитись від укусів тварин, фахівці радять пильнувати власних дітей та себе, не гратися з тваринами агресивними або такими, що бродять у лісі, на полі чи лузі. Якщо ж прикрість таки сталась, не зволікайте. Вчасно надана медична допомога забезпечить вам спокій та швидке одужання.